Ось, своєрідна золота рибка. Жалко, бажання ще не навчилася виконувати. Ну, говорити вже говорить. На, скажи щось на камеру. Ну, ну, скажи, не мовчи, не мовчи, промигай. Каже, слідкуйте за губами. Лиш тебе тут не... Да? На вухо мені скажеш? Ну кажи, кажи, я послухаю. Що, що, що ти мені хочеш сказати? Що, вони до мене причепились? Ти думаєш, я знаю, кажуть, екологію ми тут з тобою губимо. Да? Брехуни, всі кажуть, що брехуни, але, але кримінальну справу завели. Що, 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 що ти хочеш сказати? Куди послати? А ні, не треба, Фейсбук забани. Да, да. На сам лучше скажи. Вони все рівно нічого не зрозуміють, крім мене, я тепер розумію, добре, вони не зрозуміють. Во, во, во. Правильно, правильно. О, ви скажись. Ох, щоб ви знали, що він говорить. Ну, давай я буду перекладати, бо ніхто тебе не пойме, крім мене. Да, що, що? Коли відчепляться? <laughs> Не знаю. <laughs> Не знаю, коли відчепляться. Тобі добре тут? Каже, що дуже добре. Це Каспійський осетр, каже, що ще краще, ніж в Каспійському морі було. Да, джерельна вода Насіківська прекрасна. Ну, ну, да, да, кажи, кажи. Відпустити назад в ставок? Хорошо, хорошо. Добре, добре. Ну все. Кажи до побачення. Кажи, кажи, до побачення. Все. Дякую за увагу, каже. Правильно, все.